Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Сьогодні маємо восьме липня дві тисячі двадцять другого року, сто тридцять п'ятий день війни. Робимо все, що можемо для зе ес у, для наших хлопців, ну і для наших людей, які знаходяться в тилу, яким так само треба допомога в тому, щоб самостійно, принаймні в цей час, можливо було навіть нашим гоздиням, самостійно можна було розібратися з тою проблемою, яка виникла в них з їхньою домашньою технікою, яку можна самостійно дійсно не чогось там, не маючи якихось там дуже складних інструментів, ще чогось, самостійно можна було б зробити. І сьогодні в нас буде перегляд, це м'ясорубка SCARLETT S G M G сорок п'ять S сімдесят. От так от вона виглядає. Хто впізнає свою, значить вам буде легше розібратися. Я вже її трошечки розібрав для того, щоб відео наше було трошки швидше і більш, як то кажуть, зрозуміло, не крутити довго, не вертіти у вас перед очима е, гвинтики. Але ж хочу сказати, що е, якщо м'ясорубка перестала працювати, але ж двигун у вас крутиться, значить щось там всередині все ж таки не так. І зазвичай це, от часто це вилітають отакі от шестерні, вони виходять з ладу, десь попала кісточка, десь хтось пальця встромив, а можливо там якусь ложку туди кинув чи вилку. І отак от трапилось, що м'ясорубка зламалася начебто, хоча начебто ще й працює. І для того, щоб вам самостійно зробити оцей нескладний такий ремонт, вам треба, ну, дійсно, можливо, не в кожного є вдома отака от викрутка довга, вона може бути трошки коротша, але ж вона має бути трошки довше, ніж зазвичай. Ну і щось отаке от коротеньке. Це буде нам викрутка треба з хрестом, е- тому що всі ці гвинтики, які тут є, вони всі йдуть на хрестик. Так що починаємо. Першим ділом нам треба зняти оцю от захисну таку нижню частину, цю от п'яточку, і отут ми маємо шість, отут от саморізів іде. Лишив я один для того, щоб показати, що викрутити це все не складно і якесь щось чудо інструмента для цього не треба. От все я зробив, кришечку я знімаю. І в цю кришечку складаю всі ті саморізи, які були тут.
А зараз буду послідовно вам показувати, що треба робити далі. Отам от далі, глибоко-глибоко, у нас, от я отак от буду показувати, у нас є один, два, три і чотири саморізи закручують наш моторний блок, який тримається на, на, от, на, на чотирьох саморізах. І крім того, у нас є ще така платка невеличка, яка у нас отут прикріплена збоку, так само двома саморізами. Для того, щоб її скрутити звідси, треба викрутку от таку, як в мене, а можливо ще й менше, тому що її не дуже зручно туди доставати. І вам треба буде цих саморізів обов'язково викрутити, тому що якщо ви це не знімете, цю плату, ви не достанете сам моторний блок. Я це все скрутив, платка в мене є. Потім ті саморізи, які, от ви можете ще раз зараз звернути увагу, що зараз видно отвори, де були, де були ці саморізи, їх тут чотири штучки. От, я їх викрутив вже. І тепер у мене що? Зовсім не складно. От так от я беру, трошечки тут допоможу, щоб блок, блок вийшов. От йому треба вийти з цього отвору, бачите, він тут сидить. Трошки так плотненько він туди заходить, скажімо так. О, бачите, він вийшов. І я його звідти просто достаю. Дротики, які лишилися, ви можете від'єднати. Ну, просто запам'ятайте, де вони і як вони тут стирчали, це на кнопку, на кнопку пуска. Можливо, цього і не робіть, тому що потім або забудете, або що щось. Воно вам заважати не буде для того, щоб розібрати сам, сам блок. Тут є отака от захисна кришечка. На ній є отаких от чотири саморіза. Бачите, раз, два, три, чотири. Всі вони закриті отакими от подушечками і шайбою. Після того йде саморіз, який фіксує. От їх є чотири штучки. Я вже три я вже скрутив. Один я вам просто покажу, що скрутити його стоять зовсім не складно. От ми викручуємо, викручуємо цей саморіз, достаємо цю от шайбочку, достаємо резинку, кладемо все на свої місця. Це я роблю для того, що нам далі розібрати е, кришку оцього двигуна нашого. Тому що якщо ми не знімемо цю е, захисну кришечку, то деякі саморізи ми не зможемо викрутити. І нам треба буде потім зняти оцю от верхню кришку вже на самому моторному блоку. Коли ми зняли цю кришку, у нас є, дивіться, от тут от такий не зовсім, от якщо ми будемо тримати кришку закритою, зараз вам покажу. От ми не можемо добратися один, два і три, ми не можемо до цих саморізів добратися. Нам треба її зняти, після того ми все викручуємо. Тут всі саморізи однакові, один тільки довгий, він стоїть отут, отакий біля, біля кнопочки, оце, бачите, чеки. От, він стоїть. Його треба звідси взяти і викрутити так само, як всі ті, що ми вже зробили. Отак, зараз він такий доволі плотненько сидить. Можливо, треба взяти трошки іншу викрутку. У мене їх тут декілька є, трошки менше, трошки більше. Ну да, це і легше, бачите, воно крутить, більш краще чіпляє. Викручуємо, значить, цей саморіз, і ми добираємося вже, як то кажуть, до серця, серця нашого, нашої м'ясорубки. От що ми маємо. Ми маємо от таку от річ, як, так, ця отут втулочка була. Цей саморіз ми кидаємо на місце. Ми маємо отакі дві шестерні, одна здорова така, а друга, яка йде в привід з двигуном, з електродвигуном, від хробачка того металевого, який там є, який її рухає. Отаку от шестерню з валом. І зверніть увагу на цю шестерню. Ви бачите, да, що її повністю вигризло. Тобто вона вся вигризана, і відповідно того, в якому вона стані, далі працювати вона не може. Ми зробили отаку саму шестерню. Бачите, да, трошечки вона іншого кольору, але ж працюватиме так само, а можливо краще, ніж ця. І що нам треба зробити? Зараз нам треба буде вибити цей вал. Вибивається він нескладно. Беремо зараз невеличкий молоточок, ставимо десь якусь підставочку, отак цю шестерню, і просто обережно з чимось наставляємо, бажано якось там дерев'яна, якась там, е, знаю, чи пластикова якась там деталюха, якою ви можете просто-напросто її вибити цей вал, і тільки після того, після того будемо робити заміну і переставляти на іншу шестерню. Ну от і ось що я вам хочу показати. Я спробував вибити молотком. Це доволі таки складно. І я вирішив, що буде більш грамотно вставити в ліщата. От бачите, я вставив ліщата. Обов'язково вам треба щось таке, куди вал зможе ви-, ви-, вилізти. Я взяв стару таку шестерню з отвором і впер обов'язково взяв шмат фанери і впер туди. Ви можете використати так само таке, що може гнучу якусь стару, може що. І зараз будемо пробувати робити. О, ви бачите, зрив, який пішов. І от тепер тільки, тільки, тільки тепер вал зірвався. Доволі таки плотно він сидів.
І вже е, ну, більш ніяким чином ми це зробити не зможемо. Крім так, я так, ну, в принципі, якщо можливо візьмати якийсь там серйозний молоток і будете лупити, можливо, і таким чином у вас вийде. Ну, в мене не вийшло, тому я вирішив більш грамотно поступити, що взяти от, от тако. Тепер я можу що зробити? Можу навіть тут на ліщатах, да, я візьму тако зроблю, поставлю сюди шестерню, оцю от. Тепер поставлю сюди, потім візьму якусь наставочку, можливо, і вже молотком, ну, бажано, безумовно, цей вал не так не руйнувати, щось це має бути з пластику або, або таке, щось не пошкодить вал. Зараз йому буде вже легше, коли він вже вискочив туди, зірвався з мертвої точки, скоріше він за все буде йти набагато легше. Ну, от, дивіться, взяв я такий невеличкий гвинтик, в мене був, лежав, він трошки тонший по діаметру, ніж сам вал цей. Впер його. Якщо б воно було б дуже тяжко, я б щось інше шукав, а так. Бачимо, бачите, йде. Іде, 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 іде. Все, наш вал майже вийшов. Бачите, який він є. Отак він буде виглядати і у вас. І тепер нам треба буде взяти нову шестерню, поставимо на той вал туди і спробуємо знов-таки, можливо, молотком, а можливо, так само в ліщатах. Тому що ліщата все ж таки зроблять більш, більш м'який захід туди і не будуть руйнувати нову шестерню. Я знайшов більш таку меншу, бачите, таким невеличким отвором шестерню. Зараз я от точно направлю сюди вал. От так от ми її відцентруємо. Стоп, стоп, стоп. Відцентруємо, підіжмемо ліщата. Поставимо обов'язково, знов-таки, на наш вал поставимо якусь, ну, те, що буде м'якше, це може бути кусок шмат фанери, можливо, якась ганчірка, можливо, щось, навіть плотно зібраний такий папірець. І от нам тепер зробити треба, щоб наш вал зайшов на своє посадкове місце. От так. Опача. І все чудово, і все в нас зайшло. І тепер ми розкручуємо і дивимося, що в нас вийшло. Наш вал, дивіться, як він сів. От він у нас вийшов. Я достаю і дивимося. Вал сів чітко на своє посадкове місце. Все ми зробили вірно. Можливо, у вас вийде це зробити з молотком. Ну, з молотком це буде складніше, тому що ви будете, можливо, вал може йти трошки навскоси, ви будете його забивати. Тому все ж таки радимо використовувати ліщата. Ось те, що ми бачимо, що ми зробили.
І бачимо, яким чином ми це зробили. І тепер для того, щоб поставити нам першу оцю шестерню на своє місце, обов'язково треба вичистити всю оту стару змазку, яка там була, дуже якісно вичистити, щоб не залишилось нічого з того, що могло лишитися після того, як зірвалася стара шестерня. Цей пластик, який був вигризаний звідси, міг залишитися там. На зубах е- хробачка отого металевого, який йде від двигуна. І тільки після того, коли ми все якісно вичистили, ми можемо ставити е- нову шестерню і обов'язково її змастити. І дуже якісно. І для того, щоб вам добратися туди до хробачка, треба скрутити оце цих от два саморізи. Дивіться, воно тут є в нас на такий отвір, завдяки чому ми можемо долізти до них, відкрутити їх. Це треба для того, щоб ми могли повністю той пластик, який там залишився, весь звідти достати. Інакше ми, безумовно, не достанемо, тому що заводська, заводська змазка, вона дуже така липуча, вона така, як сказати, як мед, щось дуже схоже. І от зараз я буду пробувати, ага, не все так просто. Тут ще, бачите, з іншого боку так само є два саморізи. І їх так само треба буде викрутити. Чекайте, чекайте. Це ці, а то, да, а то з іншого боку. І от зараз ми будемо робити, тут можна ще зняти, отакі от є, такі от уплотнительні такі, такі от шайбочки резинові. Тепер у нас відкривається ще два отвора. І от ми спробуємо ще, значить, скрутити ці саморізи. Дивіться, все просто. І ще один нижній. Так само ми його скручуємо. Коли ми це все скрутимо, відповідно, ми зможемо легко добратися до того хробачка, який нам... Ага, ще не все відійшло. Вибачайте, що трошки я буду затримувати відео, скажімо, цією розборкою, але це дійсно треба зробити. І на це треба звертати увагу і не намагатися перескочити, тому що потім обійдеться в два рази це дорожче. Шестерню ви можете поставити, а вона зачіпить щось з старої смазки, яка там була на хробачку, чи ще десь, і просто-напросто От, бачимо, який він у нас є. Є він гарний, але ж дуже часто, дуже часто на ньому лишаються шматочки пластику. Тому ми беремо все оце, що тут є, вичищаємо, видаляємо усю стару змазку повністю, проходимо. І відповідно, якщо в нас е, лишається якась стара шестерня, оце буде ця шестерня, ми її так само достаємо і точно так само ми її вичищаємо. Беремо бажано там не одна така от ганчірочка, як у мене, і кожний зубчик ми проходимо, тому що навіть і добрий зір іноді не допоможе вам побачити отой шмат пластику, який там є. І кожний зубчик ми обов'язково вичищаємо. Після того, як ми все гарно зробимо, тільки після того ми починаємо збирати все до кучі. І тепер ще можливо подивитися отут всередині, що там робиться. Отам так само може залишитись щось, що нам не потрібне. Отам є якісь там залишки змазки, ви бачите. Треба буде обов'язково так само вставити туди ганчірочку, пройтися, вичистити все. От таким от чином. І тільки після того будемо починати збирати. От все у нас там чистенько. Будемо починати збирати все до кучі. Ось після того, як ми все гарно вичистили, тепер нам треба все поставити на свої місця. От ми беремо нашу шестерню, яку ми зробили заміну, і обов'язково звертаємо увагу, що знизу в неї має бути отака от шайба, вона така зігнута, вона трошки амортизує, вона трошки підкидає шестерню, це так треба. А зверху має бути така текстолітова шайбочка. От вона зверху кладеться, кладеться ось сюди. І після того, як ми це все поклали, все зібрали, нам обов'язково набити треба мастило. Я беру звичайний літол. Хочу звернути увагу, що ми не шукаємо складних речей. От, хтось буде шукати якесь там мастило тільки для пластику, тому що хтось там сказав, що воно дуже класно і все таке. От ми використовуємо літол і вже багато років. І от коли ми все це все діло зараз сюди напихаємо, отако, жаліти літол не треба, тому що тут він вам тільки на користь. От. Ви можете взяти будь-якої фірми. Тут у нас один виробник, виробник, он достає такий от Як зубна паста, такий от, е, така от упаковочка, бачите, це інший, він краще, зразу скажу. Можна брати його, але ж тут ми беремо, скажімо, те, що маємо. От, і я так думаю, що ця шайба має там триматися, но щоб вона у нас не вискочила, боюсь, о, бачите, вона вилітає. Тобто я візьму трошечки, трошечки отакої змазки, трошки візьму цього літола, і туди, щоб вона трохи, як то знаєте, прилипла, щоб вона трималась туди кучки. От, і почну ставити шайбу от на місце я її поставив. І от я її тисну, а вона, бачите, грає, підскакує. Значить, все у нас нормально, вона не вискочила, вона стоїть на своєму місці. Далі нам треба поставити оцю шестерню, вже з'єднати, яка буде, значить, в нас, тут в нас є отака от резинова штучка, здається, резинова чи з пластику, що стоїть така направляюча, обов'язково вона теж має бути, її не загубіть, не загубіть, будь ласка. І після того беремо оцю шестерню і так само, так само її набиваємо мастилом. Вона має бути в нас змащена дуже якісно, але ж обов'язково, перед тим нагадую ще, треба вичистити оту всю стару змазку всіх зубчиків повністю. Тобто не, не, не думайте, не нехтуйте цим, цими порадами, тому що воно потім вам вилізе обов'язково боком. Це вже перевірено. Після того, як ми це все діло змастили, тут на, от на, на цій частинці, яка в нас буде закривати, тут стоїть так само є така от, таке направляюче, і обов'язково має бути отака металева шайба. Ставимо туди нашу шестерню. Ця шестерня у нас має з'єднатися з цією шестернею. І, можливо, навіть от ми накидали туди змазки, і можете ще взяти і додати от на цю. От. Коли вони будуть більш змащені, тим краще вони будуть працювати, м'ягенько, якісно і все. От. Десь попало трошечки туди, десь попало трошечки туди, тобто все можна нам змастити. Після того беремо і з'єднуємо оці от дві частинки. Так, о, все в нас стає, все в нас стає, стає, стає. О, є, все попало на свої місця. Та шестерня трошки підпружинює, завдяки тому, що там є шайба з підпружинюванням. І тепер зараз ми все будемо скручувати і ставити на свої місця. Ось у нас є таких от коротеньких, однакових чотири, тому що п'ятий я вже закрутив сюди на місці, і один довгий. Довгий у нас іде, так як вам казав тоді, він йде тут, біля чеки, от він іде сюди. І зараз я його закручу і закручу всі ті, які буде потреба закрутити на їх місця.
Бажано, ну така маленька підказка, можливо, можливо, ні. Бажано, коли ви крутите, закручувати саморізи, зазвичай так радять, вони мають бути нахрест, один проти іншого. Тут я вже один закрутив, цей закрутив тут, тепер я можу закрутити тут. І так от послідовно ми йдемо. Зараз ми їх понаживляємо, а після того, як ми їх вже там всі закрутимо, то ми можемо брати їх і зажимати більш якісно. Але ж пережимати сильно не варто, тут пластик, триматися воно буде і так непогано. От так от ми їх піджимаємо більш-менш і закручуємо так всі по черзі, щоб один був напроти іншого. І все у нас буде very добре. Тип того. От. І ось нам ще буде два штуки, які у нас тут. Да, тут під низом. І після того, як ми всі вже наживемо, вже начебто поставимо все на місце, значить ми їх трошечки підправимо, піджмемо легенько з розумом. І вже тоді можна буде далі все збирати до кучі. Послідовність зборки, просто звертайте увагу, коли ви все будете розбирати, ви просто звертайте увагу, що за чим ви робили. А бажано, навіть якщо це перший раз, і, і можливо щось ви думаєте, що можете забути, то після кожного процесу ви просто беріть і знімайте все на телефон. Зазняли один процес, потім інший процес, і тоді ви будете, принаймні, якщо щось забудете, ви обов'язково подивитесь і дізнаєтесь, що ви робите не так, або чи все ви робите так, як треба. Все. Тут я закрутив, чітко все стоїть, все добренько в нас. От, тепер нам треба поставити оту кришку, яка була. Одна резинка в нас є. Зараз ми ставимо ще три. Надіваємо цю от кришечку. От вона ставиться, бачите, на своє місце. Ставимо всі шайби резинові, тому що ця, е, е, оця штучка, вона торкається, здається, дна, да, здається, дна, і після того трошки може бути вібрація, якщо, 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 якщо все стоїть вже на своїх місцях. Тепер нам треба знайти чотири однакових саморізи. Так, є. Раз, два.
Так, ні, це не цей. Це не цей. Тут щось їх вже п'ять, а має бути чотири. чотири однакових. Оце, от, здається, вони є. Раз, два, три, чотири. Дивіться, да? Да, все правильно. Чотири однакових саморізи. Однакових саморізи підуть всі сюди. Ми їх ставимо таким чином і зараз будемо всі зажимати. Ось після того, як я закрутив всі чотири саморізи, тепер наша задача поставити наш, наш, наш блочок, наш двигун на своє штатне місце. Отак от. Зайшло. Сюди в отвір зайшло. Зараз ми дивимося, щоб всі наші частинки стали на свої місця. Так, так, так. Так, так, так. Переглядаємо. Так, що ми маємо? Рух і маємо. Все. І зараз ми будемо попадати всі отвори. Всі чотири саморізи знаходимо однаково. Вони у нас виглядають от, ось тако. Бачите, такі вони трохи побільше. І зараз кожний з них я закручу, поставлю на своє місце. І ось після того, як я вже прикрутив сам моторний блок, він став вже чітко на місце, все я його зафіксував. Нам треба прикрутити оцю платку. Є в нас два маленьких саморізи, отаких залишилось. І нам треба їх прикрутити, я вам покажу. Отут от є таких два виступи, бачите, чорненьких таких. Один, другий. До них треба нам прикрутити, якщо ми вдруг начебто забули, що ми робили до того, треба прикрутити і поставити їх на місце. Зараз прикрутити оцю плату. І ось після того, як я прикрутив плату, бачите, вона тримається все на місці. Тепер нам треба прикрутити останню частинку. Це буде шість саморізів, які залишились у нас, і більше нічого. Значить, все ми зробили так, як треба. І от на кінцівку дивимося, що все в нас, все в нас працює, все в нас стоїть на своїх місцях, все зробили начебто вірно. Всі саморізи закрутили, все змастили. Тепер нам залишилось тільки запустити, піти на базар, купити декілька кілограм м'яса, зробити файні котлетки, поїсти, і все буде чудово. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво, дзвініть дзвоник, як вдячні за те, що ми вам е, показуємо це відео. Ставте вподобайки. Будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні!